Привіт, Максе. Підкажи, будь ласка, якщо колись давно була історія з дівчиною, секс, початок стосунків, але закінчилась тим, що вона пиздо страждає за колишнім. Чи придатна така дівчина зараз для ще одного шансу? Я вважаю, що ні. Слухай, а як тобі, а наскільки ти придатний до цього? Просто давай так, вона пиздо страждає за колишнім. Тобто у вас була історія, ти хотів з нею стосунків, у тебе були до неї почуття. Але вона тобі каже: чуваче, ти хуйовий. Мій колишній краще, ніж ти. Я буду думати про нього, я буду мріяти про продовження історії з ним. Ти іди нахуй. Навіть якщо ти завершував історію, вона все одно своєю поведінкою і своїми словами це тобі транслювала. Через деякий час ти все одно готовий з нею будувати стосунки? Тобто ти пробачив це? Ти про це не будеш згадувати? А як вона, розуміючи, що ти це пробачив? Як ти думаєш, це не буде перед нею відкривати можливості якусь хуйню зробити, розуміючи, що ти потім це пробачиш і забудеш? Коротше, я вважаю, що таке пробачати не можна. Я вважаю, що у тебе така дівчина, вона трошки навіть агресію повинна викликати. Якого хуя, блядь? Вона зі мною була в якійсь історії, секс, спілкування. Вона знала, який я крутий. І все одно не могла забути колишнього. Пішла нахуй звідси. Ось яке ставлення повинно бути. Розумієш?